Ще ж, до речі, хакера купив, треба його теж вигнати. Стерво, типу, нормально відіграв. Стерво теж переграю. Я пам'ятаю. Шлангувати це не наше. Шлангувати це треба сидіти так просто. Робити. <clears throat> До речі, чисто вісі... вісімки сьомі рівні. Клан Певекс. Як стрімер у В Г, типу. Сьогодні прокатав хакера, кайфанув. Ну. То, що я бачу, і то, що кажуть, що, типу, тачка дуже приємна. Ну і куди ти стріляєш? То не шлак, то Silent Block. <laughs> Не шлак. <laughs> Понятно. А я чомусь в дитинстві думав, що не Silent Block, а Silent Block. Ну, якось всі так казали, типу Silent Block, Silent Block. чотириста тридцять два середнього. Ого. Короче, я поняв, Крусейдер, ти будеш мені кожен пайкою по сто, по сто з чимось збивати, да? Треба десь отак підбуритися, щоб... На що БЗшка очікувала? На що розраховувала? Ну, от що мені подобається в ка ве чотири, то в них дуже швидка, приємна ка де. І, в принципі, непогана стабілізація. Але от кінцева точність в них дуже хромає.
Так, Ісян КД. Ну, Ісян мені не страшний. Ісян мені не страшний. Аби його тільки пробивати ще. Ну, хто який молодець. Хто який молодець. Шкода не ВПК. Kill арті. Тут треба робити не тільки kill арті, тут треба kill enemy team робити. Я просто не дуже хочу впарювати, бо я не знаю, що вороги там з того боку побачать мене, не побачать. Nice. Так, біжу, біжу, біжу. Є бой. А, МБТшка. А, МБТшка склалась. Та щоб ти на своєму крусейдері здоровий був. Е, дуже задер. Ди, як воно попадає? В основному арта тільки й наносить дамашку. Ти замахаєш. А, мене Лео підсвічує. Фу, ну це не смішно.
Так, треба їхати допомагати з контрадікшесом. Бля. Сука. Відгребись від мене, грьобаний артовод. О, я задачку зробив. А, все, мені ГГ. Блять, пробив. М. А перемог тобі сьогодні не завезли, бачу. Да, ну і зато задачу зробив, ура! <laughs> Не дарма цю тачку взяв, блядь, ну, п'ять ка. Привіт, Володимире. Да, перемогу не завезли, ну зато ОБЗшку зробив. А. Nice, nice. Задачка дуже важка. Так, зараз хоч запишу таймінги. О, є. Да, потужно. Якби ще ж бій виграли. А не оце все. Там ще штурм повністю живий. Привіт, І Ф М.
Коротше, ка ве чотири потужна машина, всім купувати. Блять, я хочу чекнути цього артовода, він по ка де просто кидав. Просто по ка де вкидає. А реплеї? Ну, за невеличку фінансову допомогу можу оцінити. Доступна деталь для встановлення. Зараз встановимо. Майстра взяв. Шкода, що тільки поразка, ну. В принципі, і так нормально. чотири дев'ятсот. До речі, фарм дуже непоганий вийшов. триста двадцять дев'ять тисяч двісті тридцять дев'ять в плюсі. Це при тому, що я дуже багато голдою стріляв. Потужність на стрімері. Дякую. Та задачу цю зробив довбану, бо я її дуже довго не міг зробити. Так, мені залишається два модуля і Black Rock мій. Так, а що ж там за наступна задача весела? О. Ставим ставки, скільки років я її буду робити. В тебе теж два модулі залишилось. Ну, це, скоріш за все, треба добивати ЛТшками. Треба на ЛТшки майстра просто зловити. І засідкою. Це мені там стільки залишилось ще. дев'ять триста, дев'ять шістсот. Бляха, ще до хера. Ще дуже до хера. І треба ще щотижневу задачу виконати. чотириста.